Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 10 квітня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції існуючої мийки самообслуговування та нове будівництво автозаправної станції суб'єкта господарювання ФОП Олексин Ольга Михайлівна. В період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 6 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу всіх інших учасників представитися, прізвище, ім'я по батькові і представником кого ви є. Почнемо з пана Олександра.
Доброго дня, мене звати Олександр. Я є представником об'єкта господарювання ФОП Олексин Ольги Михайлівни. Оцінку впливу на довкілля ми робимо для визначення характеру, інтенсивності і ступеня небезпеки впливу будь-якого виду паливної планованої господарської діяльності, а саме модульної заправки. Хочемо переконатися, що ми не шкодимо довкіллю і можемо спокійно працювати.
Добре, дякую. Прошу іншого учасника також представитись.
Добрий день, мене звати Боднар Дар'я Віталіївна, я є провідний інженер-еколог з охорони навколишнього середовища. Я є один з розробників звіту з оцінки впливу на довкілля і якраз виконувала повністю по різних компонентах вплив нашої модульної заправки на навколишнє середовище, соціальне і техногенне.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Отже, перший етап розпочався 5 лютого 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 11419. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 21 березня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 10 квітня 2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Сопошинського старостинського округу номер 12 за адресою місто Львівська область, Жовківський район, село Сопошин, вулиця Чорновола, 20. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на дане громадське слухання. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля мною буде складено відповідний акт за моїм підписом і завантажено в Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 25 квітня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадське слухання був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ФОП Олексин Ольга Михайлівна. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.